Доброго вечора. Ми знову зустрілись з вами на кухні. Сьогодні будемо готувати вечерю. <laughs> Раніше я робила її отаку вечерю в духовці, а зараз, так як нам потрібно дуже швидко це, то зараз ми зробимо на сковороді, на вогні. Так. У мене залишилась грудка. Вона була в мене чуть-чуть замаринована, <laughs> предназначалася, що я її запечу в духовці, але глянула, що мені треба швиденько приготувати вечерю. Тому ми грудочку ріжемо маленькими кусочками, ну такими, зараз побачите, невеликими. Я не знаю, видно вам чи не видно. Мені незручно, якби столи стояли трішки <laughs> в другому місці, було б зручніше. Ну, спочатку так, а потім отак от зроблю. Кожний кусочок іще поріжу. Так, грудку залишаю на деякий час, порізала і залишаю в сторонці. Тепер нам треба зробити заправку. Я сюди лью соус, трішки олійки, часничок. У мене сухий часничок. Єсть у мене отакі приправки. Це в мене тут томати, часник та базилік. І паприка солодка. І оце ми робимо таку заправочку. Теж відставляємо. Тепер ріжемо цибульку. Можна було б і полукольцями. Ну, а я, щоб швидше приготувалася, я її дрібніше роблю.
Все. Морковку порізала. Добавляю до цибульки. У мене є ще картопелька. Я її теж зараз поріжу меншими кусочками, щоб скоріше вона приготувалася. Спочатку так, а потім отак от. Теж кидаємо сюди. Так. У мене є ще перчик, він у мене морожений, <laughs> тому я його теж добавлю. Перець я люблю. Якщо у вас немає, то не обов'язково це робити. Які у вас є овочі, ті можете й кидати сюди. Ось так от. Бачите, перчик підморожений, але він хорошо ріжеться. Добре ріжеться. Так. Беру сіль, підсалюю, беру перчик, теж ще поперчу. Добавляю сюди грудку, ту, що ми нарізали. Виливаю сюди соус, той, що ми зробили. Отак от. І добре перемішуємо. Отак от. Якщо вважаєте, що мало солі, то можете додати. У мене соус соєвий, він солонуватий, ви знаєте. Грудка повинна бути нормальна. Ну, ось так. І тепер будемо продовжувати далі готувати. Отака в нас суміш получилася. Беру пергамент. Я його зарані приготувала. Зараз беру ложечку. Беру ложечку і викладаю отак Поділила на декілька частин цю порцію і викладуємо отак от. Отак от. Отак от переверну, <laughs> щоб краще було. І закручуємо, закручуємо тут. І так же робимо тут. Така конфетка виходить, як ми завжди, коли на сковороді на сухій робимо. Так, я, мабуть, зараз ниточку зв'яжу, щоб воно не розкрутилося. Отак от, так. Бо в мене десь такі штуки, які хорошо замотувати. Точно, виходить, ниточку. Чи взяла? Темненько, не видно. Отак от. Зараз з другої сторони теж зробимо. І так же робимо всі остальні. Так, так же робимо всі остальні. Бачите, не виходить. Ось все. Розправляємо. І слідуючу також. Накладуємо. Отак от. У мене вийде три таких порції. Отак от. Отак от. І отак от. Раз. Мені так зручно. Отак от. Тепер отак от. Закрутила. Тепер точно так же. Закрутила. Отак от. І зв'язали. Воно сковорідці може розв'язатися, сік потече. Не хочеться, щоб цей сік тік. Так от. Так, витащила, бачите, загубила ниточку. Ладно, возьму таку ось штуковинку і скріплю. Все. Тепер беру суху сковорідку і викладаю на суху сковорідку. Ви вже бачили, я так часто грудочку роблю. І 15 хвилин на середньому вогні воно жариться. Пройшло 15 хвилин, і ми перевертаємо на другу сторону. І зменшуємо вогонь на маленький і накриваємо кришкою. І ще тепер 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин вже, і ми їх витягаємо. Я поки що сюди, бо в мене ще ось одна порція. От посередині поставлю. Ну ось, вечеря готова. Зараз я отак от обріжу. Розверну. Ось так.
Ай. Зверху ще можна посипати зеленню. У мене є. Це в мене кріп і петрушка. І петрушка. Показую. Подивіться. Подивіться, і овочі, і все-все підсмажилося. Бачите? Красиве. А пахне як. Ой. Обов'язково спробуйте таке. Обов'язково.